Всім добрий вечір. Сьогодні ми будемо ставити Doom на Windows XP. Я вам скажу, як це робити, що таке порти і що таке WAD. Перше, треба скачати Doom. Я тут все сиджу, в мене профіль є. Doom Power. Всі ресурси Doom на одному сайті. Його адреса ви бачите тут на горі 3W і DDQ.ru. Так, ну що ж, переходимо зразу до діла. Натискаємо тут скачать. Зліва на панелі. Тут зразу переходимо в розділ Новий Doom. Порти це якби, як це сказати, такі програми для запуску Doom на Windows, на Linux, на різних операційних системах новіших. Також вони дають масу різних можливостей, мультиплеєр і так далі і тому подібне. Я вам більше буду розказувати про ті порти, яким я приділяю більшу увагу. Risen 3D. Як на мене, він зручніший за Doom. Коротше, по нім можна грати з 3D-моделями, а також HD текстурами і з такими наворотами. Це я не знаю, що таке. Шоколадний Doom. Це порт Windows XP під класичний Doom. Doomsday. Це теж 3D порт з 3D текстурами, а його ж, по-моєму, можеш по інтернеті грати. Risen 3D не можеш було. Ну, найбільше мені подобається порт Zandronum, версія 1.2. Ну, ним теж можеш грати в інтернеті, а як це зробити, ми роздивимося далі. Можемо скачувати зараз звідси. У нас скачається от такий от інсталятор. Відкриваємо інсталятор. І тут можемо собі вибрати, куди ми хочемо викинути наш порт. Ну, от ви бачите порт. Тут можна свої скіни. Тут є пару стандартних. Ну, з цим розберемося потім. Так. Це теж інтернет-порт, але він найбільш підходить під класику. Так як шоколадний Doom. The Doom. Це база порта Zandronum і GZDoom. GZDoom. Про нього можете почитати, але мені теж сильно подобається.
Так що перейдемо далі. Потім нам треба обов'язково скачати старий Doom. Йдемо вниз, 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 я вам вкажу основні і вади. І вади — це головні вади, для яких, ну, які потрібні для самого Doom. Це, так сказати, Doom. Перше у нас тут де Плутоній експеримент. Ну, автор Team TNT. Це доповнення до гри Doom 2. Це теж є WAD. Так, от Плутонія WAD. Йдемо далі. TNT Evolution. Це те ж саме доповнення. TNT WAD. Йдемо далі. Ultimate Doom. Це те саме, що перший Doom, але в ньому доданий четвертий епізод. І можна називатися Doom WAD, або Doom U WAD, чи як його там, коротше, щось таке. Йдемо далі. Doom Shareware — це WAD, в якому доступний тільки перший епізод. Doom Registry — це стандартний Doom WAD, в якому доступні всі три оригінальні епізоди. Doom 2. Пекло на землі. Це друга частина і саморозповсюдженіша. Відповідно, це Doom 2 WAD. Ну, тут є версія 1.9 і 1.666. Ну, тут є, чим вони відрізняються. У мене стоїть Doom 2 1.9. Але я скачав для показу 1.666, для цього було швидше, у мене щось інтернет підторможує. Ну, відкриваємо Doom цей WinRAR. Так, і тут ми бачимо багато різних файлів, але нам потрібен, як я сказав, Doom 2 WAD. Розпаковуємо його папку з нашим Doom. Ну, більше нам поки що не потрібно. Також я далі розкажу для... Тут є такі дві утиліти, дуже гарні. Internet Doom Explorer і Doom Search. Ну, це такі програмки для гри в інтернеті. По Doom. Що я таке говорю? Щоб грати Doom в інтернеті. Internet Doom Explorer — це русифікована версія. В ній можна грати такі порти, як The Daemon, Odamex і Zandronum. Doom Search. У мене, я не знаю, чи вона русифікована, чи ні. Це такий браузер. Тут можеш шоколадний Doom грати, Odamex, Wow Doom і Zandronum. Ну, що ж, про Івана я розказав.
Думаю, всі я показав. Ні, не всі. Ще є Doom Legacy. Якщо ви сильно хочете, ви маєте комп, не маєте інтернету і маєте гарного друга, ви можете тут пограти на двох на одному екрані. Ну, якщо колись в мене будуть коментарі, то я зазнімлю, як це все робити на двох. Це порт на двох гравців на одному компі. Натискайте клавіші на клавіатурі і шпарили. Так, Скултах. Ну, тут все пише про цей порт. Це попередник Зандрунома, але там вже всі посварили і почалася задниця. І Скултах розвалився. Може, десь знайдете, якщо вам цікаво. Ремод. Це один з моїх улюблених портів. Ну, хоча він трохи глючний, але це таке. Саме його плюс в тім, що можна на однім компі грати чотирьом гравцям. Екран ділиться на 4 половини і ви шпарите. Ну, це, звичайно, якщо у вас не полетить комп. Мене підгружували, як ми троє народу грали. Переходимо сюди. Це ми закриємо, а то все буде тормозити страшно. У нас є така ось штучка. Тут у нас є Zandronum, ми можемо вже його запускати. Нам відкриється Doom 2 WAD. Так, анус. Скопіюємо решту івадів туди. Ой, івади, ой, івади, ой, івани. Тьфу. Івади, івади. Так. Добре, все ми перегрузили. Зараз нам вилізе деяке вікно. І ми на нього дуже пристально подивимося. А от і воно запустилося. Тут ми можемо вибрати IWAD, Doom 2, пекло на землі. То вони підписані. Тут Play Zandronum. Це понятно. Я це розказую для тих, хто не шпарив англійський, то як я, але я теж трохи завчив, так що. Так, це режими. Софтварний — це стандартний думівський режим. Хардварний — це OpenGL. Ну тут, як би це сказати, самі розбереться. Тут full screen, повний екран або не повний. Це краще не натискати. Це щоб це віконечко не вискакувало, потім з ним тут мороки багато. Ну, натискайте, який IWAD потрібен, і поїхали. Play Zandronum. Ми поки що вийдемо. Я хочу ще одну штуку зробити. А як же підключати моди? Тако, беремо.
Пак рівнів. WAD з рівнями. WAD — це такі штуки, де зберігаються ці файли до Doom, це думівський формат, я би так сказав. Відкриваємо walk zip. Так. Ми можемо його закинути сюди зразу так, не випхаючи з архіву. Потім з ним буде більше мороки. Якщо ви перший раз включаєте моди, рівні, що-небудь. А все дуже просто. Просто беремо walk, WAD і кидаємо його на зандроном. Ехешник. Потім вибираємо потрібний нам IWAD. На цьому сайті, що я вам показував, там має бути вгорі над вадом таке панелька. Там мають бути написані порти, під якими можеш запускати. Якщо там пише класика, пербом, то їх можеш сміливо запускати на зандронумі. Або таких з подібних портах, я би так сказав. Специфіку портів ми не будемо заморочуватися, я вже основи розказав. Так що все. Всім до побачення.